У Квасилівському ліцеї відбувається відкриття першої меморіальної дошки героям, нашим випускникам, одному із 16, які віддали своє життя за волю і незалежність України.
Віталій Орлов навчався у Квасилівській школі, а потім в Мирогощанському аграрному коледжі на факультеті механізації.
Добре пам'ятаю нашу першу зустріч. Це був мій перший п'ятий клас, п'ятий Г-клас. Ці здоровенні карі очі, закручені величезні чорні вії і така щира посмішка. Він був красунчиком. Віталик був розумним, навчався, не докладаючи особливих зусиль, бешкетував, як і всі. Був запальним, з ним було легко. Я точно знала, що він не зрадить і не підведе. Напевно, таких Господь і забирає до себе.
Чоловік проходив строкову службу у лавах Збройних сил України, де був водієм-механіком. У цивільному житті працював на будівництві. На початку 2022 року Віталій перебував на військових навчальних зборах на Львівщині. Там його і застала війна. У складі своєї бригади гранатометник Віталій Орлов вирушив захищати батьківщину від окупантів.
Вмів бути завжди там, де потрібно і в потрібний момент. Тому, не вагаючись, він пішов в числі перших захищати нашу державу і віддав своє життя за її незалежність. І тому світла пам'ять Віталію, Царство Небесне, а всім нам миру і якомога швидшої перемоги.
На жаль, 9 липня 38-річний захисник України загинув у бою на Донеччині. Пам'ять про нього тепер житиме на фасаді його рідної школи у вигляді меморіальної дошки. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.